Вітаю, друзі! Літературне життя нашої країни зазнає суттєвих змін. З'являються актуальні теми на виклики часу, виникають нові жанри. Літературна мапа України поповнюється іменами талановитих поетів і письменників. Сьогодні ми з вами поговоримо про творчість сучасної української письменниці Наталії Чайковської. Народилася Наталія Чайковська 5 серпня 1981 року в селі Ситовичі Волинської області Ковельського району. Дитинство пройшло в селі Оконськ на Маневиччині, де й закінчила школу. Освіту здобула у Луцькому гуманітарному університеті за спеціальністю журналістика. Проживає в Луцьку. Наталія Чайковська – авторка книг «Порцелянова лялька», «Три обіцянки», «Очевидець», «Мовчазна згода». Дипломантка міжнародного конкурсу «Коронація слова 2019». Історія України ХХ століття сповнена цілою низкою героїчних, трагічних та буденних сюжетів. Друга світова війна залишила на собі невиправний кривавий слід. Кілька років нацистської окупації та війни змінили обличчя цілих регіонів, міст, сіл, поневічили долі мільйонів людей. І чим більше час відділяє нас від тих років, тим розмитішими стають фігури жертв, катів, героїв-спостерігачів. Саме цим трагічним сторінкам історії нашої країни і присвячені книги Наталії Чайковської «Мовчазна згода» та «Три обіцянки». Книга «Мовчазна згода». Ця книга написана на основі реальних подій. Вона про маловідому трагедію Горіхової Діброви, що сталася в Києві в 41-му під час німецької окупації. Саме тоді нацисти скоїли моторошний злочин на території 8-го відділення психіатричної лікарні імені Павлова, і причетний до нього став медичний персонал. Головні героїні роману Наталії Чайковської «Мовчазна згода» Клара і Ольга працюють медсестрами у психіатричній лікарні. Коли Київ окупували німецькі війська, перед жінками постає питання – кинути на призволяще своїх пацієнтів і піти, чи виконувати накази окупаційної влади, але намагатися хоч когось урятувати. Герої цієї історії не ідеальні. Вони бояться.
зраджують себе, шукають вихід із складних ситуацій, намагаються помітити дрібку світла у безпросвітній темряві. Авторка не робить однозначних висновків, залишаючи їх на розсуд читача. Спираючись на архівні матеріали і свідчення очевидців, Наталія Чайковська намагається відтворити атмосферу, в якій жили люди під час німецької окупації, віддає шану жертвам злочину, скоєному нацистами в Горіховій Діброві, та в притаманній їй манері протиставляє людяність і надію абсолютному злу. Читаючи, ми заглянуємо крізь стіни лікарні у вікна домівок простих людей. Ми побачимо душевні муки і картання тих, хто не мав вибору, і білі людей, які вели на розстріл хворих, ті епізоди, що назавжди залишаються у їх пам'яті і повертатимуться в снах, і біль в очах людей, котрі в якийсь момент наче позбувалися свого божевілля і чудово розуміли, що їх чекає. А поряд з усім цим було життя за межами лікарні, де панував голод і холод. Голодні діти чекали вдома, панувала тиша, від якої хотілося кричати. Це був Київ зранений, тихий і чорний, але він жив, дихав, потай боровся із ворогом як міг. Мовчазна згода – це історія про виживання в складних умовах, про жертовність та, виконуючи злочинні накази нацистів під загрозою збереження життя, не втратити свою людяність. Книга «Три обіцянки» Наталії Чайковської. Київ, 1938 рік. Над світом зависло передчуття Великої війни, а в Радянському Союзі настали часи жорстоких репресій. За щонайменшу підозру у нелояльності сталінському режимові людей забирають і розстрілюють, а членів їхніх сімей відправляють у табори. Марина – киянка, її чоловіка розстріляли за доносом співробітника, а вона сама опинилася в нелюдських умовах у далекому Казахстані, в Акмолінському таборі для дружин зрадників батьківщини. Табір розташований у степу. Взимку бранки мерзнуть, а влітку задихаються від спеки і потерпають від піщаних вітрів. Вони працюють на примусових роботах, по коліна у воді заготовлюють очерет, в якому потім формують саманну цеглу. Саме там Марина пізнає як важку працю, звірства та зґвалтування, так і дружбу, людяність і надію. Вона то припинятиме боротися, опускатиме руки, а то з новою силою хапатиметься за життя.
І настане день, коли Марина доживе до звільнення і спробує виконати свої обіцянки, які дала дорогим їм людям. Під час написання твору авторка спиралася на історичні джерела, правдиво відобразила побут і життя жінок у таборі. «Три обіцянки» – це роман тільки про страшні випробування, а й про життя всупереч планам радянських вождів. Роман «Порцелянова лялька». Про що це роман? Якщо коротко, про звичайне життя звичайної жінки. Однак не все так просто і однозначно. В книжці йдеться про життя, яке звернуло не в те русло, про вміння пробачати і про те, що не завжди треба це робити, про жінку, яка пережила багато усього, тому одного разу вирішила дати своєму чоловікові другий шанс, про наслідки, яких можна було уникнути, аби набралася сміливості, і силу, силу, яка живе в кожній з нас, силу, яка проявляється в ті моменти, коли ми не завжди готові до наступних кроків. Книга «Порцелянова лялька» розкриває ті приховані сходинки, якими йде багато жінок, і показує, що іноді єдиним правильним рішенням є розвернутися і піти. Піти, доки є така можливість, бо потім такої змоги може і не бути, і стане пізно. Історія Марти, головної героїні «Порцелянової ляльки», вигадана, але вона цілком могла бути реальною. І вона точно реальна для тисяч жінок, які живуть у страху в власному домі. Звичайно, від насилля страждають не лише жінки, але цей роман саме про гендерно зумовлене домашнє насильство. Шановні друзі, запрошуємо вас до читання. З вами була Світлана Федорова, провідна бібліотекарка відділу абонемента Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського.